Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Asus випускає безліч ігрових клавіатурів в різних цінових сегментах, але їх об'єднує лише одне – це якість. Саме тому мені не набридає показувати вам моделі цього виробника. А коли я чую преміум, точно знаю, що це слово тут не просто так. Також сьогодні ми розглянемо бездротову ігрову клавіатуру преміум класу Asus ROG Strix Scope NX Deluxe Wireless. Якщо вас, друзі, зацікавила ця клавіатура і вам не терпиться вже мерщій перейти до огляду, ось таку вподобайку зараз натисніть, напишіть, що ви думаєте про цю клавіатуру. Ну і, звичайно, не забудьте читати опис, там розміщені картки, на які ви можете задонатити та підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Ну а ми погнали детальніше до нашого огляду.
По-перше, хочу зазначити комплектацію, в якій постачається клавіатура. Разом з нею в коробці ви отримаєте приймач 2,4 Гц для бездротового використання, USB-кабель для зарядки та дротового використання за бажанням, керівництво користувача, фірмову наліпку та ось таку штуку. Це магнітна підставка для рук, але про неї ми поговоримо трішки згодом. Отже, перед нами ігрова клавіатура у форматі скелетон. Це перше, що впадає в око, бо клавіші трішки виходять за межі самого корпусу завдяки тонким граням та висоті самих клавіш. Проте виглядає це не агресивно, і хоча я прихильник абсолютно класичних форматів, мені саме таке виконання по душі. Відкладаємо поки що підставку в сторону, аби краще розглянути корпус. Його верхня частина виконана з алюмінію, а нижня з пластику. Компонування матеріалів дозволило трішки зменшити і без того немалу вагу клавіатури, а саме 1166 грамів. Хоча варто зазначити, що це вага разом з підставкою та кабелем для зарядки. Тож це абсолютно нормальний показник, так і важать повнорозмірні ігрові клавіатури. Що стосується корпусу на тильній поверхні або ж зверху, хто як говорить, ми маємо деякі функціональні елементи. По центру розташоване поглиблення, де розмістили порт USB Type-C для зарядки і дротового підключення, та місце для встановлення ресівера. Також на цій стороні є повзунок для перемикання підключення по Bluetooth, по кабелю або радіо. З інших елементів на корпусі можемо виділити фірмові написи на фронтальній частині та один великий логотип на основі клавіатури. Як бачите, основа тут непроста, хоча вона й схована від людського ока та виглядає доволі цікаво, на дні також розташовані 5 силіконових ніжок для стійкості та надійності під час ігрових сесій і дві висувні ніжки, на випадок, якщо потрібно трішки підняти клавіатуру над поверхнею столу.
Звісно, ніяка сучасна ігрова клавіатура не може обійтись без підсвітки. Ця модель не стала виключенням.
Доступна RGB-підсвітка кожної клавіші з підтримкою Aura Sync. Синхронізацію можна налаштувати в програмі Armoury Crate або вибрати налаштування індивідуально для пристрою. Ось так виглядає насичені яскраві кольори. Перемикачі мають прозору основу, тому підсвічування рівномірне. З дизайну у нас залишилась без уваги лише підставка, вона виконана з екошкіри з м'яким наповнювачем. Кріпиться до клавіатури за допомогою магніту, сили якого цілком вистачає, аби тримати її на місці навіть під час активних рухів. До речі, цьому також сприяють 5 силіконових ніжок на дні підставки.
Виконання 10 з 10. Підставка виконана якісно, добре тримається клавіатури та дає Максимальний комфорт під час її використання.
А тепер трішки детальніше поговоримо про характеристики та можливості цієї моделі. Я вже згадував, під'єднати до ПК можна одним із трьох способів. Радіочастотний режим 2,4 Гц забезпечує до 60 годин стабільної, безперервної гри з майже нульовою затримкою, навіть при включеному RGB підсвічуванні. Крім того, можна використовувати режим Bluetooth для одночасного підключення до трьох пристроїв або заряджати та грати одночасно у дротовому режимі USB. Про відсотки заряду клавіатури інформує логотип. Він буде світитись зеленим, синім чи червоним, в залежності від заряду акумулятора, що дуже зручно. Усі клавіші поділені на зони та інтуїтивно розміщені, що мінімалізує випадкове натискання не туди. Хоча, до речі, клавіатура має підтримку технології Anti-Ghosting, яка визначає силу натискання на клавішу та не фіксує його, якщо ви зробили це випадково. Клавіатура механічна з подвійними ковпачками з невеликим заглибленням. Комфорт та надійність вам забезпечені. За бажанням ви можете обрати ROG Strix Scope NX Wireless з одним із трьох типів перемикачів – червоними, коричневими та синіми. Кожні відрізняються своїм набором характеристик. До прикладу, червоні швидше реагують на натиск. Взагалі всі вони мають три головні відмінності: висота ходу клавіш, сила і лінійність натискання. З червоними перемикачами вам потрібно докласти найменше зусиль для спрацьовування клавіш. При цьому все одно є невеликий опір задля запобігання випадкових натискань. Відповідно, коричневі та сині перемикачі мають більший хід та відсоток сили для спрацювання. Коротко кажучи, якщо вам комфортно з м'якою та тихою клавіатурою, то вам потрібно NX Red. Якщо ж полюбляєте більш опору та гучність, тоді один з інших двох варіантів. Крім цього, самі кейкапи мають також два варіанти модифікацій з ABS пластику та PBS пластику. Кожен з варіантів має свої переваги, які ви можете відчути лише під час користування. В цій моделі грамотно організована робота клавіш FN. Ви дійсно будете нею користуватися, бо це зручно. Наприклад, через FN плюс стрілки вліво-вправо можна змінити анімацію кольорів підсвітки, а налаштувати яскравість можна через FN плюс стрілка вверх та вниз. Крім того, інженери додали можливість на льоту записувати макроси. Початок та кінець запису FN плюс L Alt та натискання клавіш, яка буде його активувати. А завдяки вбудованій пам'яті можна зберігати до 6 різних профілів. Перемикатися по них також дуже просто. FN плюс потрібна цифра 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Це ігрова клавіатура преміум класу, яка не переповнена ігровими фішками. Вона має все необхідне, але все це гармонійно поєднується між собою без агресії. Тож цілком можна назвати цю клавіатуру універсальною і використовувати у повсякденному житті. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, друзі, ось таку вподобайку ви повинні поставити під цим оглядом. Свої думки про цю модельку ви також напишіть в коментарях під цим оглядом. Не забудьте підписатись на канал Огляд UA та обов'язково натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був ваш Юра, і на сьогодні це все.